Сьогодні в програмі «Титан проти міської ради». Конфлікт, спровокований чутками, та мирне врегулювання складного питання. Чи безпечні розваги на льоду? Новини Южноукраїнська разом з рятувальниками побували на замерзлій річці.
У новому році за старі проблеми. Минулого вівторка Віктор Пароконний зібрав за овальним столом керівників місцевих будівельних фірм.
Трубы разрушаются, если пристально нужно вернуться к стартовым условиям.
Мета зустрічі – окреслити у відповідній сфері коло проблемних питань.
И проголосуют, что нас не устраивает такой
А таких чимало. Недореконструйований шостий гуртожиток, аварійний четвертий, недобудована дитяча лікарня, яку придбали під житло за кошти міського бюджету, колишній четвертий дитсадок та ще низка об'єктів. У перспективі кожен із запрошених може взяти будівельний підряд. Градоначальник запевнив, що конкурс проводитиметься на рівних засадах і виключно в рамках закону.
Якщо є кошторис, він сто відсотків буде витрачатись за цільовим призначенням на той об'єкт, якого він стосується. Зрозуміло, про що мова йде, да? Пресловутые откаты и прочие вещи исключаются. Буде долучена громадськість. Я в першу чергу зацікавлений, щоб все було чесно, правильно, як положено.
Також Віктор Пароконний прочитав присутнім подання за підписом начальників управлінь і директорів комунальних підприємств.
Наклон здания до восьми сантиметров.
Ті скаржаться на значне затягування часу використання бюджетних коштів у зв'язку із запровадженим депутатами попереднього скликання відкритого конкурсного відбору.
Выводы, что есть четыре километра петли делать в обход шашлыка через мост. Ну, это тоже правильное направление.
На їхню думку, торги не принесли бажаних результатів, тому підписанти попросили.
Это не личное свидетельство, работать с инвесторами. Розглянути питання щодо доцільності подальшого проведення відкритих конкурсних відборів виконавців робіт, надавачів послуг та постачальників товарів за кошти міського бюджету Южноукраїнська та можливості скасування дії положення про відкритий конкурсний відбір.
Проекти відповідних рішень міської ради вже підготовано.
И тоже с этой смотрится закон здійснення права власності.
З цього приводу мер поцікавився думкою будівельників. Ті ініціативу підтримали.
Подожди, подожди.
Оскільки ресурсу міського бюджету на те, щоб дати раду усім проблемним об'єктам, явно недостатньо, планується залучати кошти із додаткових джерел.
Хотелось, чтобы был какой-то оргкомитет у вас. Ну, самоорганизуйтесь безопасности, потому что у нас был.
Навколо нижнього ринку, а точніше його верхньої частини, вже давно точаться суперечки. У дві тисячі тринадцятому році міська рада шостого скликання передала у постійне користування земельну ділянку, яку десятиліття орендувало товариство з обмеженою відповідальністю «Титан» комунальному підприємству «Критий ринок». Відтоді триває судова тяганина. А наприкінці минулого року розгорівся конфлікт між групою базарувальників, підігрітих чутками, і міським головою. Дійшло навіть до погроз фізичної розправи, адресованих меру.
Розібратися зі складним питанням Віктор Пароконний доручив постійним депутатським комісіям. З цього приводу також було проведено зустріч з підприємцями, в якій взяли участь секретар міської ради Людмила Дзюбенко та голова профільної комісії міської ради з питань управління комунальною власністю, адміністративно-територіального устрою, розвитку громади, децентралізації, інновацій та інвестицій Ерік Григорян.
Чому воно пішло? Начали там говорити, що від імені міського голови, що справедливість должна восторжествовать, отдать Пузирьову земельну ділянку. І річ йде о земельній ділянці, яка на сьогоднішній день устраює підприємців ринка, яка сьогоднішній день передана в комунальне господарство, критий ринок. Під, этот, підприємців ринка устраює цей варіант, що земля городська, в город платять, йдуть кошти в город.
Обидві сторони зійшлися на тому, що ринок має перебувати у комунальній власності. Однак, окрім бажання самих підприємців і виконавчої влади, є ще думка Феміди.
Есть там спор, судебный спор, вы сами знаете, с Пузыревым. Есть этот спор? Есть. Он много лет уже длится. И сегодня, я вам уже говорил, если завтра Пузырев придет с решением суда, ни сессия, никто ничего не сможет решить.
Юридична служба доповіла про судові перипетії. Наразі справа «Титан» проти міської ради розглядається у Вищому адміністративному суді, який є останньою інстанцією. А поки крапку не поставлено, присутні вирішили перевірити адміністрацію критого ринку. Директору Олесі Шевчук доручено підготувати фінансовий звіт і доповісти про господарську діяльність вже цього місяця.
Тільки крига на бузі зміцніла, як любителі підлідного лову позаймали собі місця на замерзлій акваторії. Через мінливу погоду лід на річці небезпечний. Аби запобігти нещасному випадку, фахівці Державного пожежного рятувального загону номер один організували рейд. Взялися роздавати пам'ятки тим, хто прийшов помилуватися замерзлою річкою, і рибалкам-любителям. Сьогодні зранку тут перебувало десь зо два десятки охочих. Гарний улов був не у всіх, та й не всі прийшли сюди за поживою. Дехто у січневому спокої природи ховався від міської метушні.
Понімаєте, от, ну, це моя життя, от рибалка. Тобто, я не знаю навіть, як об'яснити, це душа чи не душа, чи що. Ну, як воно в крові вже. Тобто, воно без цього, я за цього льоду жду, не знаю, не можу дождатися його. Тобто, сама любима рибалка моя – це зимня рибалка.
Андрій Вікторович розповів, що колись сам провалювався під лід, але невдалий досвід його не відлякує від зимової риболовлі. Сьогодні зранку крига була завтовшки від семи до десяти сантиметрів, а температура води плюс один. За порядком біля водоймища цілодобово слідкують рятувальники і в гучномовець сповіщають правила поводження на льоду.
Будьте обережні на льоду. Не виходьте до відкритої води. Не заходьте в комиші.
Соблюдайте дистанцію при свердлінні лунок.
Рятувальники кажуть, що на свята біля річки було багатолюдно. Особливо пильнувати доводилося за підлітками, які приходили розважатися на льоду без батьків.
Дітвора біжить отуда, в ту сторону ГЕСа, от, а там льод тоненький. Прямо вахтяний Коцюк бігав аж за ними, щоб завернути. Рибаки поводяться правильно, от, по лині <clears throat> не лізуть, льод не багато лунок не роблять, тому що якщо багато лунок, може чоловік провалитися.
На щастя, вихідні на засніженому березі пройшли без нещасних випадків, повідомили рятувальники.
Добрий вечір, шановні батьки. Одним із проблемних питань у вихованні сучасної дитини є відсутність бажання дорослішати та відповідально ставитися до власного вибору. Психологи і педагоги відмічають, що поширеними стали прояви у дітей та підлітків відсутність власної ініціативи, здатність до самостійної реалізації підлітків, свого бажання реалізуватися в цьому світі. Як наслідок, збільшуються емоційні перевантаження у дітей та підлітків, руйнуються стосунки, молодь виходить в життя інфантильною та особистісно незрілою, покладається у всьому на батьків, не здатна самостійно вирішувати свої проблеми. Вчителі намагаються шукати нові підходи у вирішенні цієї проблеми. Два роки тому назад в гімназії відкрився гурток «Сім кольорів життя». Це арт-терапевтичний гурток, який допомагає дітям пізнати себе і реалізувати свою особистість. На цих заняттях діти займаються арт-терапією. Що саме входить в арт-терапію? Арт-терапія – це малювання, це маскотерапія, лялькотерапія, піскова терапія, казкотерапія. Тобто це всі види мистецтва, які можна застосувати для, задля того, щоб дитина почувала себе комфортно в середовищі однокласників. Дуже часто трапляється так, що батьки не можуть знайти спільну мову зі своїми дітьми. І коли дитина приходить додому роздратована, коли у неї немає настрою, коли у неї Погане самопочуття, перше, що можуть зробити батьки, це звернутися до арт-терапевтичних методів. Сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги корекційно-розвивальне заняття «Толерантність – основа взаєморозуміння». Саме під час цього заняття ви побачите, як ваші діти можуть знаходити спільну мову між собою, як вони використовують арт-терапевтичні методики задля того, щоб відобразити свій внутрішній світ. Сьогодні ви побачите такі види роботи, як арт-терапевтична методика правопівкульного малювання. Діти намалювали герб своєї сім'ї, герб своєї родини і вдома можуть поділитися з цим своїми батьками. Ви можете дізнатися багато про те, що відчуває ваша дитина, саме з малюнку, який вони вам покажуть. Шановні батьки, думайте, будь ласка, над своїми стосунками з дітьми і цілеспрямовано будуйте їх. Частіше посміхайтеся при спілкуванні з дитиною. Умійте вислухати свою дитину. Будьте тактовні, толерантні. Частіше обнімайте свою дитину, говоріть їй лагідні, ніжні слова. Станьте для дитини не просто мамою або татом, а справжнім другом, партнером по спілкуванню. Оцінюйте вчинок своєї дитини, а не її особистість. Відмовтеся від звички порівнювати свою дитину з іншими. І, контролюючи, поважайте її, любіть, допомагайте, а не карайте.